Це нова шкода Kodiaq ВРС. Це високопродуктивний семимісний SUV. По суті, це автомобіль у стилі і рибку з'їсти, і в калюжу не сісти. Але чи не вийде так, що він буде майстром на всі руки та жодної справи не знатиме досконало? Зараз ви дізнаєтесь про це, адже я зроблю огляд на це авто і розповім про одну особливість. Адже я Метвотсон, і ви дивитесь, карвау? Шкода входить до складу концерну Volkswagen, до якого також належать Audi, Bentley, Porsche, Lamborghini, Seat та Cupra. Ці бренди очевидно досить різні, але багато їхніх автомобілів побудовані лише на двох основних платформах. Так звана платформа MLB використовується для великих седанів і SUV, таких як Audi a 8 або ж Lamborghini Urus. У них двигуни встановлені повздовжньо. Платформа MQB використовує поперечне розташування двигуна, тобто мотор встановлений перпендикулярно моторному відсіку. Такі авто здебільшого мають передній привід. На платформі MQB побудовано багато хетчбеків і сімейних SUV від Volkswagen Golf до Skoda Kodiaq VRS. І хоча ця Skoda ділить свою платформу з доволі звичайними автомобілями, вона все ж є винятком, адже це один з небагатьох спортивних семимісних сімейних SUV, які зараз продаються. Нова шкода Kodiaq ВРС оснащена двохлітровим чотирициліндровим турбованим бензиновим двигуном, потужністю 265 кінських сил і моментом 400 ньютонів. Це стільки ж потужності, стільки має Volkswagen Golf GTI. але на відміну від нього, де встановлена семиступенева роботизована коробка з подвійним щепленням і передній привід. Ця шкода має повний привід. Тож розгін від 0 до 100. подивимося, як це допоможе в тесті з місця. Лаунч контрол активовано. Старт досить чудовий старт. Щеплення просто вау. Який час? 5,91 секунди. Це на 0,4 секунди швидше, ніж заявляє шкода, і це ще не все. Ось список так званих спорткарів, які повільніші ніж цей семимісний SUV. Окрім покращення розгону, шкода також суттєво поліпшила гальміні характеристики версії Kodiaq VRS. Автомобіль отримав посилені гальма. Спереду встановлені вентильовані диски, які стискаються двопоршневими супортами, пофарбованими в червоний колір. Чи покращує червоний колір ефективність гальмування? Гальмівний тест зі 100 км на годину для такого великого авто. Все що близько 35 метрів, це хороший результат. 3, 2, 1... Це було добре. Я одразу відчув, що це досить непогано. 33 метри бум як у спорткара. Насправді я щойно тестував BMW m 2 і результат був точно такий же. Втім, пакет ВРС це не лише механічні доопрацювання. опрацювання. Шкода також підвищила привабливість цього авто за рахунок косметичних змін. Почнемо з решітки радіатора. Вона виконана в чорному кольорі, що виглядає спортивніше. До того ж, тут є тонка світлодіодна смугань. Ось так вона виглядає у вімкненому стані. І звісно ж, тут присутній шильдик ВРС. Передній нижній бампер став агресивніший і спортивніший. Є пічні повітрозабірники, і так вони справжні. Так, я використовую цей стікер правди, щоб це підтвердити. 20 дюймові легкосплавні диски йдуть в стандарті всі одного дизайну. Контрастні чорні корпуси дзеркал, чорні рейлінги на даху та чорні окантовки вікон. Позаду є фірмова ознака кожної ВРС, якої немає у звичайній шкода. Суцільна світловідбивна смуга на нижньому бампері. Сам бампер знову ж таки виглядає більш агресивно та спортивно в порівнянні зі стандартним Кодіак. І вау! Подивіться на ці вихлопні труби. Щоправда, це перебільшення. Справжні вихлопні труби там є, але виглядає це трохи так, ніби підклав шкарпетку в штани. Ну і звісно, позаду теж є шлідик ВРС. А загалом це все той самий. Кодіак просто трохи спортивний. Шкода внесла кілька змін в інтер'єр ВРС порівняно зі стандартним Кодіак. Тут триспицеве кермо замість двоспицевого. На ньому є шлідик ВРС і червона нитка. На приладах також використано червоні акценти, щоб додати спортивних відчуттів, а сам шрифт виглядає більш гоночним. топова система йде в стандарті. Вона не найкраща на ринку, але цілком нормальна. Далі – спортивні сидіння, і це одна з найбільших змін. Вони добре тримають тіло і мають висуну подушку сидіння, що дуже зручно. Можна обрати або штучну шкіру, або комбінацію штучної шкіри з алькантарою, і це був би мій вибір. Що мені не подобається, хоча й на підголівниках є тиснення VRS. самі підголівники занадто висунуті вперед, що не дуже зручно серед інших оновлень. алькантара або штучна шкіра на центральній консолі та дверях з трохи перебільшеною прострочкою. Тут і тут використано інші декоративні вставки. Також Алькантара є на панелі приладів, що виглядає приємно, але знову ж таки, я взагалі не фанат прострочки. Також тут є алюмінієві педалі. Загалом все інше, як у звичайного шкода Кодіак. Тут є підсклянники. Пробачте, крихти, це не я. Так, Джек, ти ще той бешкетник. Подивіться, який безлад він тут залишив. Також є бездротова зарядка для смартфона, і вона з охолодженням, що приємно. Під кришкою є вісік для зберігання, великі кишені в дверцятах обшиті фетром. Один бардачок тут і ще один тут. Спортивний настрій продовжується і на другому ряду. Тут є червона строчка на спинках сидінь, червона строчка на дверцятах, а також штучна алькантара. Нові декоративні вставки в салоні, навіть самі сидіння, оздоблені тими ж матеріалами, що й попереду. Усе як звичайному кодіак. О, вони ковзають, а де ж важіль? І ще досить сильно відкидаються. Щодо третього ряду, подивимось, тематика простягається і туди, залазити назад не так вже погано. Отак, просто сідаєш. Я відсуну це, щоб ви бачили, що відбувається. Так, дивіться тут знову та сама Алькантара та штучна шкіра. Відсуваємось назад. Тут трохи затісно, як і в стандартній версії, але по суті нічого не змінюється лише тому, що це ВРС. Єдине, що мене тут насторожує, так це подорожі на третьому ряду, де почуваєшся трохи затиснутим, або ж хтось може занадто захопитись їздою, пам'ятаючи, що це спортивна версія. І як часто буває з деякими потужними версіями авто, де через сабвуфери в багажнику вихлопну систему чи диференціали зменшується об'єм багажника, тут все без змін з усіма сімома сидіннями на місці 340 літрів, і це чудово. Складаємо ці сидіння однією кнопкою, ось так. І отримуємо вже 845 літрів простору. Дуже величезний багажник. Я намагався згадати, який SUV може запропонувати спортивну динаміку, з сім місць і водночас бути суперпрактичним. І мені знадобився час, але я таки знайшов такий варіант. Хочете дізнатися, який саме натискайте на спливаючий банер угорі або скануйте QR-код на екрані. Ось кілька речей, які мене реально дратують. Не дуже зручно сидіти позаду за цими широкими спортивними сидіннями. Вони просто псують огляд уперед. Ці 20-дюймові легкосплавні диски досить легко пошкодити об бордюр, як ви бачите. Це був не я, мабуть, знову звинувачу Джека, хоча не знаю, чи це справді він. До того ж, через двоколірне фарбування їх буде складніше відновлювати. Ще шкода встановила в цей автомобіль динамік, який видає штучний звук у спортивному режимі. Вмикаємо спорт. Я не думаю, що це клапан у вихлопі, це реально динамік. І особливо добре його чути в салоні, зокрема на задніх сидіннях. Ось. Давайте трохи газу. Послухайте це. Це ж фейк. Вимикаємо, газуємо. Ось так звучить нормально. Вмикаємо знову. Ох, це просто незручно і соромно. Ціна на це авто висока, як для шкода 55 тисяч фунтів. Це ж купа грошей. Я б, чесно кажучи, обрав іншу версію Шкода Кодіак. Це чудовий автомобіль. Зазвичай у спортивних авто є певний театральний момент із кнопкою запуску двигуна, але не тут. У Кодіак вона захована поза полем зору, ось тут. Втім, у шкода Кодіак ВРС все ще чимало речей, які реально подобаються: наприклад, кріплення Ізофікс на передньому пасажирському сидінні. Для мене це великий плюс. ВРС у стандарті отримує акустичні стекла, тож на трасі авто відчувається тихим і комфортним. Щоправда, за умови, що ви вимкнули той безглуздий динамік фейкового вихлопу. Усі кольори кузова, окрім червоного, йдуть без доплати. Так, це спортивна версія, але вона все ще практична, адже ВРС зберігає всі фірмові Simply Clever фішки. Наприклад, парасолька в дверцятах, їй скрибок для льоду в кришці паливного баку. А якщо хтось своїми жирними брудними пальцями проведе по екрану, ось так, у вас під рукою є зручний міні-очисник для дисплея. Прощавай, бруд. Також є вбудована лійка для заливання рідини. Дивіться, ось так. Так я можливо згадав не всі Clever рішення. Тож, якщо ви фанат шкода, напишіть в коментарях, що саме я пропустив. В стандарті ви отримаєте адаптивні амортизатори з різними режимами, що дуже приємно. Також на задній осі встановлені спеціальні спортивні амортизатори. Для великого семимісного SUV цей автомобіль насправді досить добре поводиться на дорозі, можна дивовижно швидко їхати з вивистими дорогами, і хоча він досить високий, він не сильно криниться в поворотах. Є щось в цьому великому шкода кодяк, що нагадує мені Volkswagen Golf R, і це не дивно, адже вони поділяють ту саму базову платформу і двигун. Але є проблема. Хоча це фактично Golf R під капотом, це Golf R, який більший, важчий, вищий і з більшим центром тяжіння, і в нього немає хитрого заднього диференціалу. Через це він і такий веселий, як Golf R. І звісно, він фізично більший, тож менше впевненості в крутому маневруванні на звивистих дорогах. До того ж, це шкода кодіак Ви купили його для сім'ї, тож не зможете повною мірою використовувати ВРС динаміку. Ваш партнер вас просто відшмагає очима. А ваших дітей буде заколисувати при кожній вашій поїздці, що не підходить для щоденного використання. А коли ви одні, то найчастіше будете їхати на роботу або ж з роботи. В такому випадку найчастіше ви будете стояти в пробках, тож покращену керованість чи динаміку не використати, і це дуже дратує. Особливо коли ви заплатили величезну премію за ВРС. Ще одна річ: економія палива. Катаєтесь спокійно і бачите 9 літрів. Гірше ніж у будь-якого іншого кодіак. Можливо, ви замислитесь, чи правильний вибір я зробив. І ось у чому суть. Хоча авто дуже динамічно, воно не настільки вражаюче, щоб спеціально відхилятися від маршруту і шукати звивисті дороги заради розваги. І навряд чи ви встанете рано вранці, щоб просто покататись для драйву. Потрібно подивитись правді в очі. Якщо ви купуєте шкода кодіак, ви практичні, а наявність шільдика ВРС лише показує іншим, що ви не приймаєте цей факт. Цей автомобіль трохи нагадує середньовікового чоловіка, який носить ремінь занадто низько. Чому? Бо хоче залишитись в тому ж розмірі джинсів, що і в 20 років. Хоча насправді в нього вже активовано тато мод. Просто беріть кодіак з дизелем. Ось він справжній варіант для вас. Отже, який мій підсумковий вердикт щодо шкода кодіак в РС чи варто його уникати, розглядати, включити в шорт-лист, чи просто купувати без вагань. Якщо ви дійсно хочете семимісний SUV з потужним двигуном, тоді варто розглянути цю версію. Але чесно кажучи, ваші гроші будуть використані ефективніше, якщо взяти, наприклад, звичайний дизельний кодіак.